Я ваш зуб бачу отакенний. Це не мікроскоп лікує, а зараз оце ви не кладете вже миш'як.
Скільки я можу погуляти без коронки?
Така може все-таки поставити імплант простіше. Вмовляти, не лікувати, я б сказала. 50% втрати зуба – це показання до коронки. Я діставала насправді цікаві всякі речі. Це настільки важко, що мені іноді здається, що це не вартує цих грошей. Вітаю! Сьогодні з вами черговий випуск Astra Talks, і ми будемо говорити про взаємодію між ортопедом і ендодонтистом. Мене звати Наталія Мільцарик, я лікарка-стоматологиня, і зі мною сьогодні мій колега Сергій Васильович Шаповалов.
Добре, я тоді сам не буду представлятись, але я лікар-стоматолог-ортопед мережі Astra Dent, мене звати Шаповалов Сергій.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Отже, я розумію, що дуже багато пацієнтів насправді знають, хто такий ортопед. Вони знають, що це щось про коронки, протезування, щось таке із совка, щось таке про якісь, да, бабушкини коронки, золоті бажано.
Щось страшне. Бабушки.
А от хто такий ендодонтист, насправді це щось таке нове, ми про це тільки нещодавно почали говорити, ну, це, мабуть, десь це десятиліття, коли активно ми почали відокремлювати просто терапевта від конкретної ендодонтії. Це стало з появою дентальних мікроскопів, коли зрозуміло, що насправді зуби, які раніше просто видаляли, тому що не могли їх якісно полікувати, нарешті зрозуміло, що їх таки можна полікувати. Таким чином почав розвиватись цей напрямок і, власне кажучи, ми часто стикаємось з нерозумінням пацієнтів, а навіщо взагалі мені це потрібно? Навіщо от мені до цього лікаря? Що мікроскоп, це що? Це якась маркетингова штука взагалі? Чи для чого це? Чи все-таки, може, просто мені можуть полікувати зуб? Ну, може, не треба всіх цих додаткових.
Це найпоширеніше питання, чим відрізняється звичайне лікування від вашого ендодонтичного лікування. Ви можете пояснити простими словами?
Насправді, якщо так глобально брати, то терапевтичне лікування, воно включає в себе, починаючи від профілактики гігієни, постановки пломб. Ендодонтія – це взагалі наука про канали, тобто ми все, що стосується лікування кореневих каналів. Окрім того, взагалі поява мікроскопу в стоматології, вона дала можливість робити не тільки ендодонтію під мікроскопом, так? Ну, дуже часто під оптикою, під збільшенням ставлять коронки, препарують під вініри, просто лікують карієс та й багато-багато всього, тому що насправді, відповідаючи на питання, чи це маркетинг, чи все-таки це необхідність на даний момент, я ствердно можу сказати, що це настільки необхідність, що я в своїй щоденній практиці не можу без нього робити нічого. <laughs> Просто нічого.
Тобто для вас це збільшення можливостей в рази, так?
Ну, звичайно, по-перше, ось це збільшення, я завжди пояснюю пацієнтам, що ну, уявіть собі, що я ваш зуб бачу отакенний.
Угу.
Тобто на все моє поле зорове я бачу все, що відбувається всередині, всі розм'якшені тканини і так далі. Звичайно, що вся обробка зубів, все, що відбувається під збільшенням, воно в рази якісніше. Тому що ти не просто маніпулятивно робиш, да? Ти не просто маніпулятивно чистиш канали, намацуючи, де цей вхід в канали і так далі. Ти бачиш, що там всередині, ти бачиш, ось це матеріал, який потрібно звідти забрати. В тебе є. Тобто це не мікроскоп лікує, звичайно, що лікує лікар або лікарка, але це про додатковий інструмент для того, щоб зробити лікування більш якісним, прогнозованішим і, відповідно, отримати якийсь довгостроковий результат.
Угу. Скажіть, будь ласка, а пацієнти допитуються дуже часто в мене як у ортопеда, я до вас направляю своїх пацієнтів перед ортопедією, і вони питають, наприклад, чи біль у зубі це завжди треба лікувати канали, як це проходить, чи анестезія потрібна, чи не потрібна. Так коротко можете нам пояснити?
Ну, звичайно, будь-яке втручання, воно повинно супроводжуватись
Угу.
знеболюванням, і ендодонтія тут ніяк не відрізняється від будь-якої іншої маніпуляції. Звичайно, все знеболюється. І якщо раніше, частіше за все, люди казали, а зараз оце ви не кладете вже миш'як? Це, ну, щось якось по-іншому. Ну, звичайно, тобто на даний момент ми робимо цю процедуру максимально комфортною для пацієнта, так, щоб він не відчував нічого. Окрім того, що не відчував, Ти розумієш, що в тебе є певні терміни, коли ти можеш це робити, тому що ендодонтія – це зазвичай довго. Тому ти намагаєшся все робити якісно і швидко.
Що робити пацієнту, якщо зуб болів, а коли він прийшов до вас, або ще не прийшов, і він вже не болить?
Досить поширена історія, коли кажуть, що <clears throat> навіщо мені лікувати, якщо він мене не турбує, він мене не болить, або, ну да, він болів, але вже не болить.
Так.
Насправді таким індикатором, чому болів і перестав боліти, це те, що інфекція запалення з гострої фази перейшло в хронічне. Воно нікуди не ділось. Мікроби як були в кореневому каналі, так вони там і залишились. Вони почали там розмножуватись. І зазвичай це супроводжується тим, що безсимптомно руйнується кісткова тканина навколо зуба. Тому те, що зуб болів і перестав боліти, насправді це має бути такий дзвіночок, що потрібно сходити і подивитися все-таки, зробити, можливо, комп'ютерну томографію, знімок, запитати у лікаря, чи там все добре.
Угу.
Тому що, різні бувають випадки. Це може бути і радіація болі від восьмого зуба, а може бути дійсно причина якась інфекційна.
Ну, тобто ми радимо обов'язково, якщо є можливість, звернутися до лікаря, розказати, що було, так? І лікар потім вирішить, чи треба додатково якесь обстеження, так?
А вже ж. А вже ж.
Найпоширеніше питання, чому ендодонтія, особливо під мікроскопом, вона, я так розумію, в сучасному світі має бути завжди під мікроскопом, і не тільки ендодонтія, і моя ортопедія, і хірургія, і імплантати встановлюють під мікроскопом, це все нормально в сьогоднішньому житті. От, чому воно таке коштовне?
Колись років, от я починала працювати в мікроскоп з 2015 року. Це було таке щось дуже-дуже нове. І пояснити пацієнту, чому раніше можна було полікувати за умовних 1000, а зараз це коштує більше, це був виклик, і я шукала на нього питання. Шукала я відповідь на це питання, звичайно, в літературі, ну і частіше за все це за кордоном. Так от, хочу сказати, що ціна прирівнюється, формується цінність цієї процедури відповідно до ціни втраченого зуба. Тому що зазвичай, коли ми втрачаємо зуб, на заміну цьому ми можемо поставити імплант. І, відповідно, ось ця цінність імпланту зазвичай прирівнюється до ціни лікованого зуба, ну і, звичайно, потім з покриттям коронкою.
Все, ну насправді все дуже просто. І, звичайно, коли ми говоримо про така, може все-таки поставити імплант простіше, ну, не завжди, тому що свій зуб завжди ближче, свій зуб завжди краще, якщо його, звичайно, можна полікувати. Тобто ми Так, ми завжди оцінюємо зуб по трьом показникам.
Якщо перспектива, да?
Да? Це пародонтологічний, ортопедичний і ендодонтичний. Тобто, якщо я сумніваюсь, наприклад, в своєму, да, я бачу, що я можу полікувати цей зуб, але я знаю, що Сергій Васильович скаже, що, вибач, але я тут нічого не можу зробити, то немає сенсу в такому лікуванні, абсолютно. Тобто, я відразу відправляю до вас на консультацію, я кажу, що пояснюю пацієнту, що це може бути просто безрезультативне лікування і витрата коштів. Тому, відповідно, ви даєте там своє заключення, і я можу приступати до роботи.
Скажіть, будь ласка, а чи залежить вартість ендолікування від кількості каналів в зубі? Залежить.
Залежить, тому що це певна складність, і це час витрачений на лікування, тому що, звичайно, полікувати однокореневий, одноканальний зуб простіше, тому що ці канали зазвичай вони прямі, тому ти витрачаєш менше ресурсу на це. Якщо ми говоримо про трьох-чотирьохканальне, то, звичайно, там трохи треба часу і знайти ці канали, і пройти вони, ну, частіше за все, вони викривлені, S-подібні.
Угу.
І, відповідно, тут включається і обережність використання інструментарію, так щоб це максимально було безпечно для пацієнта. Ну, тому так, звичайно, це залежить.
Зрозуміло. А трохи неетичне питання, чи бувало таке, що лікували, лікували і зуб видалили? Під час або після щось пішло не так.
Буває, звичайно, ми завжди говоримо з пацієнтом у відсотках. Для того, щоб вони розуміли, я завжди приводжу статистику і говорю, що лікування в мікроскоп, якщо це вторинна ендодонтія – це коли ми втручаємось в зуб, в лікування каналів вдруге.
Угу.
Це вже менше, значно, і в кращому випадку це 80% успіху, тобто ми закладаємо 20% невдачі.
Угу.
Але також я наголошую пацієнту, що от є одні з останніх досліджень з приводу коронки, та, ставити чи не ставити коронку, так, на зуб. Одне з останніх досліджень говорить про те, що хороша коронка і погана ендодонтія, погано поліковані канали, це ми маємо десь приблизно 30-35% втрачених зубів. Якщо я так само поясню пацієнту, що ми полікуємо зараз класно канали, але ви не поставите коронку, ви теж можете опинитись не в цих 20%, а приблизно вже 30-40% цих зубів можуть бути втрачені через те, що це може бути вторинний карієс, тому що така велика пломба зазвичай, як коли ми вже втручаємось вдруге в зуб, вона не буде стояти довго. І, звичайно, це не про герметизм, це не про правильний розподіл тиску по зубу. І дуже часто ми втрачаємо ці зуби через вторинне інфікування, через тріщини. Ну, окрім того, окрім всіх цих історій, є, звичайно, ще певний відсоток, коли може бути досить агресивна мікрофлора, яка спричинила запалення. Тому ми, звичайно, це все проговорюємо, і ми відразу говоримо про те, що в вашому випадку я хочу сказати, що це буде ось такий, ну, більш прогнозований відсоток. Якщо ми сумніваємось, якщо ми бачимо, що ну, тут в кращому випадку 50, ми про це говоримо пацієнту, і ми спільно з ним приймаємо рішення. Відповідальність за це рішення бере на себе пацієнт в будь-якому випадку, тому що це його здоров'я. Просто ми йому маємо пояснити і зважити всі за і проти.
Ну, тобто це вже як варіант довіри переходить так, що він зрозумів і далі приймає рішення.
Звичайно.
А що буде, якщо не лікувати зуб, який є з інфекцією?
А якщо не лікувати зуб, який є з інфекцією, ну це дуже, дуже легко. Він просто може згодом видалитись. Ну, окрім видалення, я б сказала, що частіше за все ми стикаємось з тим, що маємо ускладнення у вигляді періоститу, тобто це набряку, який може бути в області цього зуба, це може бути одонтогенний гайморит. Ну, я не хочу займатися залякуванням, але, <laughs> звичайно, насправді, якщо ми залишаємо зуб, який є з певним запальним процесом, маємо розуміти, що цей запальний процес, він в кістці. І у нас зуб і кістка – це не якийсь <laughs> окрема частина тіла, все взаємопов'язано.
Угу.
Тому я постійно теж про це наголошую, що давайте не будемо це відокремлювати. Тобто, да, зуб там, якщо ви його не хочете лікувати по якимось певним причинам, то, ну, інфекції треба якось позбутися, треба про це думати.
Ну, вона перейде на кістку, так?
Тобто, Звичайно, звичайно, так.
Інфекція.
І, ну, відповідно, пацієнт, як правило, втрачає кісткову тканину, і потім, якщо навіть цей зуб вже не піддається лікуванню, то ми маємо потім проблеми з відновленням,
Це окрім болю, який може бути, так?
окрім болю, окрім набряку.
І ще дуже часто, вибачте, питають, чи може він залучити в процес сусідні зуби. Я таке бачив не раз, якщо ми не лікуємо.
Та, а ви пам'ятаєте, у нас був з вами випадок у одного пацієнта, коли поруч два зуба, і причиною був один, ми почали лікування з нього. Пам'ятаєте?
Там таких були і не раз.
Багато такі.
<laughs>
Так, ні, ну просто я просто пригадую тоді, що запалення прийшло.
Що ми зайшли на інший зуб, прийшлося лікувати, так?
Да, довелось лікувати два зуби і, відповідно, дві коронки, так. Ну, знову ж таки, все в організмі взаємопов'язано. Не тільки зуби. Це, я думаю, що ви як ортопед в цьому більше розумієтесь, чим я, що дійсно все взаємопов'язано і ну, коли ми говоримо про суглоб, це для мене взагалі щось з області фантастики, як ви взагалі в цьому щось розумієте?
Ну, то вже інша тема.
Вже.
Ми сьогодні не будемо затрогувати, то окрема тема.
Да, це дуже глобально.
Дуже часто питають, чи потрібна коронка після ендолікування, чи завжди потрібна, і коли, і скільки я можу походити, особливо зараз, скільки я можу погуляти без коронки і таке інше.
Знову ж таки, я завжди шукаю відповідь на всі питання, які мене цікавлять, в літературі. І от що стосується покриття коронкою, я знайшла дослідження, яке говорить про те, що якщо ми втратили хоча б одну із стінок зуба, то це показання до відновлення коронки. В відсотковому значенні 50% втрати зуба – це показання до коронки. Єдиний випадок, коли ми можемо залишити пломбу, це коли залишились всі чотири стінки, включно з дентином.
Угу. Угу. Товсті, тобто, да?
Товсті, так.
Угу.
В такому випадку ми можемо піти на реставрацію, причому з постійним моніторингом цього пацієнта, так, щоб розуміти, щоб там не було вторинного карієсу.
Профілактичні огляди, так?
Так. Тобто це єдиний випадок. Частіше за все пацієнти приходять тоді, коли зуб вже більше зруйнований. От, і тому, відповідно, ми рекомендуємо, я завжди наголошую, що це рекомендація, і пояснюю, чим вона підкріплена, ця рекомендація, чому, власне кажучи, потрібно поставити коронку. Не тому, що це маркетинг, а тому, що це довгостроковий результат лікування.
вашого зуба. І цей зуб вам таким чином прослужить набагато більше. І знову ж таки є докази того, що лікування гарна ендодонтія, добре пролікований зуб і якісно покритий коронкою – це 97% успішно вилікуваних зубів. Це дуже високий показник.
Ну, тому просто треба пояснити, що таке коронка, бо багато хто цього...
Думаю, що це бабушкини.
Це друга частина нашої розмови сьогодні буде.
Так.
Є питання, що за метод лікування біокерамікою? Можете нам щось розказати таке? Що цим лікують?
Так, біокераміка, фактично біокераміка і, окрім того, є ще похідні цієї діючої речовини, вони використовуються частіше за все, коли ми маємо проблему з коренем в контексті з резорбцією кореня, розсмоктуванням, так ми можемо використовувати.
Розсмоктування, так? Угу.
Також ми можемо використовувати біокераміку, коли ми лікуємо пульпіт біологічним методом. Це коли тільки-тільки карієс дійшов до нерва, але не спровокував там значні незворотні зміни. Тобто такий зворотній пульпіт, так, коли ми можемо використати теж біокераміку, покласти її на місце вскриття нерву, і кровопостачання відновиться, все відновлюється, і відповідно.
Це протизапальний препарат, чи що це таке?
Насправді це пломбувальний матеріал, такий, яким пломбують кореневі канали.
Угу.
Відмінність в тому, що
Від звичайних, наприклад. Чи найчастіше використовуємих?
частіше за все ми використовуємо, я не буду вдаватись в подробиці, які ми використовуємо, біокераміка використовується в окремих випадках, вона не всюди показана.
Ну так. Угу.
Тобто це коли ми маємо сильні значні проблеми, да? Або коли там, наприклад, роблять резекцію, мікрохірургію кореня. Або ж, знову-таки, от в таких біологічних методах це такий біоінертний матеріал, до якого прикріплюється зв'язка зуба. Тобто, коли ми говоримо про те, що ми маємо значний якийсь запальний процес, значну втрату кісткової тканини, в такому разі ми можемо використати біокераміку і мати хороший прогнозований результат.
Угу. А в усіх випадках чому б її не використовувати? Вона дуже коштовна, чи покази не ті?
Ну, насправді так, це дуже дорогий препарат.
Тобто можна її всюди, да, використовувати? Для пломбування класичного кореневих каналів? Чи не?
Ви знаєте, що насправді, що стосується біокераміки, ми не маємо ще віддалених багато результатів, відверто кажучи.
Угу.
І тому зараз, на даний момент, багато ендодонтистів, які її використовують, вони отримують віддалені результати і публікують свої дослідження. Тому оцінити ми можемо з часом дійсно це, варто її використовувати чи ні. З точки зору ціноутворення, таке лікування буде значно дорожче, якщо всі зуби пломбувати біокерамікою. І це я не думаю, що це варто робити, тому що ми маємо і так гарні показники лікування іншим пломбувальним матеріалом.
Угу. Угу.
Тобто все за показами, відповідно, якщо ми бачимо, що тут краще використовувати біокераміку, то без сумніву ми її використовуємо.
Зрозуміло. Зрозуміло. Іноді питають просто в розмовах, що ви могли б дістати з кореневого каналу. Бувають інструменти поламані. Чи це складно, чи це дорожче, як це відбувається, що там, ну, ламається ж той самий інструмент, яким ви працюєте, так? Інші лікарі могли його зламати, і ви могли б зламати і потім дістати, так?
А вже ж.
Да. Що це, як це?
Ну, це цікаво, я б сказала.
Дуже цікаво.
<laughs> Це дуже цікаво і дуже складно, насправді. Що я? Я діставала, насправді, цікаві всякі речі. Я пам'ятаю, що одного разу мені довелось видаляти цілий інструмент з кореневого каналу, який, ну, тобто, це там зламаний інструмент прям цілий був.
Довгий, так?
Тобто його, в принципі, було нескладно видалити за рахунок того, що я його бачила гарно.
Він що, з ручкою там був?
Ну, от ручка була якраз спиляна.
<laughs>
От, що ще цікаво було, можливо, пам'ятаєте, раніше використовувались для пломбування каналів давно-давно такі срібні, здається, це були такі срібні голки.
Ну, були.
А типу, як знаєте, оця коренева ігла, якось так воно називалось.
Ну-ну-ну. Ні, так вони ніби і не срібні навіть.
Ну, от я
Вони ржавіли. Ну, ніби так.
от таке було. От, ну, насправді, ну, звичайно, що зламаний інструмент, ну, блін, зламаний інструмент, ну, що робиш?
Ну, він же заважає інколи вам якісно перелікувати цей канал.
Треба...
Чи це дорого, чи це важко?
Це важко.
Угу.
Це настільки важко, що мені іноді здається, що це не вартує цих грошей.
Угу.
Але ти розумієш, для того, щоб врятувати цей зуб, це потрібно зробити. Ми оцінюємо, звичайно, розташування цього зламаного інструменту.
Угу. Чи є ризики?
Тобто, якщо я розумію, що я таким чином тільки погіршу становище цього зуба і приберу значну кількість опорних тканин, і потім, коли Сергій Васильович поставить коронку, цей зуб просто трісне, відповідно, це досить ризиковано і не варто цього робити. А якщо ми говоримо про локалізацію інструменту десь в середній третині або більше до коронкової частини, то це
Угу.
Це реалістично, і, звичайно, ми на таке видалення інструменту охоче йдемо. Якщо ми говоримо про інструмент в апікальній частині, тобто верхівковій, да, нижній частині зуба, то тут ми дивимося, звичайно, є запалення, немає запалення, чи можна цей інструмент обійти, наприклад, так, ну, під мікроскопом є така можливість, і шукаємо альтернативні варіанти, як це зробити.
Угу. Зрозуміло. А доводилось вам відмовляти комусь в лікуванні? Чи були такі випадки і чому? Або через діагноз, або, я не знаю, ще які є.
Відмовляти в лікуванні. Вмовляти не лікувати, я б сказала, отаке було навіть.
Вмовляти, не лікувати.
Вмовляти не лікувати, коли казала, пожалуйста, ну я дуже...
А, якщо це потребує видалення вже, так, а пацієнт хоче ризикнути.
Типу, угу. Або коли це восьмий зуб, і пацієнт дуже просить полікувати там канали.
<laughs>
<laughs> А ти розумієш, ти просто, ну, поламаєш там очі, ти взагалі це функціонально не треба пацієнту. І ти, ну, не зовсім відмовляєш, ти просто переконуєш, що не варто цього робити.
Угу.
Ну, а так, щоб прям відмовляти, то, напевно, ні. Ну, от категорично, да?
Розкажіть, будь ласка, Наталія Анатоліївна, як ви почуваєтесь після важкої зміни? Як довго тривав якийсь найдовший візит із одним зубом ендодонтично під мікроскопом?
Ой, ну, it depends. Звичайно, це залежить. Інколи буває, що ти виходиш зі зміни і такий прям натхненний, і були якісь важкі випадки, і ти все зробив класно, і ти йдеш такий на крилах.
Угу.
А інколи буває, це, звичайно, залежить дуже часто від людей, бо, перш за все, ми працюємо з людиною, і
Так.
це дуже від багатьох факторів залежить. Окрім того, що стосується, наскільки довго там було лікування, я намагаюся більше 2 годин не тримати, навіть 1,5 пацієнта в кріслі, тому що говорять, що більше години – це вже є стрес для пацієнта.
Угу.
А в моєму випадку я намагаюся встигнути, якщо це складний зуб, за 1,5 години. Ну, враховуючи, ну, тобто залишаю 2, щоб на всі підготовчі етапи і так далі, поговорити. Але от більше 1,5 я б і колегам теж не радила, тому що це, ну, дійсно, пацієнти після цього почуваються досить втомленими. Не тільки лікар.
Угу. Так. І м'язи побалюють якісь там, да? Жувальні.
Угу.
Зв'язки розтягуються трошки.
А ще буває, якщо ви пам'ятаєте, що суглоби вилітають.
Ну, може, про це не треба говорити. <laughs> Да, є такі пацієнти із дисфункціями скронево-нижньощелепних суглобів, які прийшли, воно вже там щось заклинило і буває, що вправляємо.
Ну, так є.
Да, ну це ж вже його треба лікувати.
Не знаю, що б я без вас робила.